Вітаю всіх. Сьогодні у нас на огляді буде Yamaha Joke SA-55J. 4 інжекторний скутер на водяному охолодженні. 55-та модель. Це слідуюче покоління після 36-ї модельки. Трішечки з оновленим впуском бензину. і скажімо так, як таких великих відмінностей в них немає. Зникла ця. Запам'ятає трубочка, як в 36-ї. А так, як таких візуальних відмінностей, скажімо так, критичних немає. В красивому рідному кольорі. Ще Що мені подобається, що ці свіжі джоги почали робити. Дивіться, вперше зустрічаю, щоб вона була в коричневому кольорі. До речі, колір рідний. От, і навіть косиночки в колір йдуть. І так воно красиво, гармонійно виглядає, дуже стильно і дуже красиво. Мені також дуже до вподоби таке комбінування. Раніше так були і 34-ті діє, і так далі. І дійсно шикарно виглядає. Так, почну з самого цікавого. Саме цікаве те, що на ній всього-навсього 12 тисяч пробігу. Це рідний пробіг. От, і вона вироблена, наскільки я пам'ятаю, рідний ключик один Ямаха. Виготовлена 15-го, 11-го, 15-го року, майже 16-й рік. От, що цікаво. І дійсно техніка от, з рідним сидінням, дивіться, рідне сидіння залишилось, отак воно вже комбінується верх-низ. Дуже гарно. Місткий багажник, можна всякі свої штучки туди поставити, дивіться. А у відрі відрізняється цей кружечок. А так, В принципі, без таких відмінностей великих, дивіться, огляд в мене є порівняння навіть на каналі. Так, сидіння також 15-й рік його сидіння. Так, йдемо далі. Задню гуму я. Замінив, вже втомилося за 12 тисяч, вже заміна. Поставив таку гуму, це тайванська унілі, м'якенька, комфортна Ой. і непогана. Рідний амортизатор залишився, живенький і в чудовому стані. Хоча, як правило, вони всі скажімо так, не працюють в 36-х. Рідний колір. так, отут у нас є декілька незначних подряпинок. А так все дуже гарненько виглядає, колір дійсно. Скажімо так, красивий, улюблений мій колір. Йдемо далі. Косиночки, як я й говорив, в колір. Передня частина і голова без дефектів практично. Все отак от красиво виглядає. Передня гума залишилась, залишилась заводська, Ну, як ви бачите, так відсотків 20-30 по залишку максис 90-90 на 10. Бачите, також 2015 року. Тобто його рідна заводська гума і ще побігає, ще сезончик від'їздить. прекрасному стані оця 55-ка. Я ж кажу, що з косиночками воно ну, явно симпатичніше виглядає, вони придумали так непогано. Права частина також без подряпин, без дефектів. Підрізняється трошечки кришечка радіатора, трошки інший щуп я малю. І хто помітив, немає отворів під шурупики, як в 36-й, ну дійсно цікава, хороша моделька. М'якша робота двигунчика, я її зразу чую, трішечки м'якше працює за рахунок цих оновлених систем. По електриці. Все працює і бібіка також. Немає питань по, по електриці взагалі все чудово. Взагалі на сьогоднішній день це сама популярна моделька 36, 55, 39 і так далі. Супер працює двигун, ніяких питань, ніяких зауважень, все чудово і тихенько взагалі як. Якщо чесно, його практично не чутно. І 36-та така популярна моделька. Зручне сидіння, зручна посадка, можна ноги витягнути. навіть з моїм зростом 1,90 м. Дивіться, зручно. І вдвох навіть можна потіснитися. В принципі, моделька виконує все, що потрібно, і економить. І далеко можна їхати за рахунок водяного охолодження. І максимальна в них непогана швидкість, і зручний, тобто ну, є все, що потрібно. Ну Що тут можна сказати? Прекрасно біжить 60. Причому я трішечки навіть здивований, в основному вони там в районі 55 їдуть 50. Супер. Кому подобається, звертайтеся, не прогавте, 55-ку свіженьку придбати. Е, кому не подобається, заходьте на телеграм-канал, дивіться інші варіанти для себе. Підписуйтесь на YouTube канал, щоб не пропустити гарні варіанти, гарні пропозиції. До нових зустрічей.